Провідна чи Bluetooth, симетрична чи асиметрична, чорна чи біленька, повнорозмірна чи без нампаду. Цим питанням я мучила свою голову певний час. І сьогодні я хочу розповісти вам про свої нові девайси. Влаштовуйтесь зручніше, ви на каналі Dobra Divka і це рубрика Технодівка. Гарного перегляду! Підпишись, будь ласка. Почнемо з клавіатури. Знайомтесь, це Varmilo CliffBot Awake. Дивлячись на пакування, одразу можна зрозуміти, наскільки прискіпливий підхід компанії до деталей. Все виглядає дуже естетично. Розпаковка зробила перші враження ще кайфовішими. Формат, який я обрала для себе, вісімдесят відсотків. Це вісімдесят сім високих клавіш, які завдяки зручному пулеру в комплекті легко зняти та замінити при потребі. Також всередині ви знайдете додаткові кейкапи та кабель Type-C. Просто подивіться на цю клавіатуру. Візуальна насолода. Слоган бренду Varmilo – клавіатура митців. А їхні цікаві дизайни дуже манять. Підключення можливе трьома способами: через кабель ю ес бі ей to ю ес бі сі, по Bluetooth або через маленький ю ес бі dongle, який ви знайдете на зворотній стороні. Для бездротового з'єднання вам знадобиться чотири батарейки. Клавіші виготовлені з пе бе те пластику. В порівнянні з а бе ес пластиком, пе бе те пластик так і залишається матовим і не блистить з часом. Дизайн нанесено за допомогою технології подвійної сублімації, завдяки якій він не стирається і не втрачає свій колір. Варто розуміти, що CliffBot Awake не має підсвітки, тому врахуйте це, коли будете обирати. Щодо свічів, я обрала найтихіші Cherry mx Silent Red. Це модифікація тих самих Cherry mx Red, в яких є додаткова силіконова прокладка для зменшення шуму, і звучать вони так. Сила спрацювання сорок п'ять грам, повний хід три і сім. Тут настільки приємний тайпінг, словами не передати. Якщо буде можливість затестити Varmilo, обов'язково зробіть це, і ви зрозумієте, про що я. При таких чудових характеристиках ця клавіатура з досить широкою аудиторією. Тобто сказати, що вона суто геймерська – помилка. І переходимо до наступного девайсу. Це миша два E Gaming HyperDrive Pro Wireless. Почнемо з комплектації. Тут є все. Провід в оплетенні, змінний корпус, який робить мишу легшою на декілька грам, додаткові перемикачі з хотсвапом, додаткові ніжки та підкладки на перемикачі. Це якщо раптом ви захочете поставити перемикачі інших виробників. Форма миші зручна, симетрична, мені потрібно було трішки часу, аби звикнути до неї, так як попередньо я довгий час використовувала асиметричну мишу. Перейдемо до характеристик. Щодо сенсора, тут один з найкращих – Pixar тридцять три сімдесят, який був створений для безпровідних мишок.
Сенсор, який нереально зірвати, а максимальний D P I дев'ятнадцять тисяч. Основні перемикачі Kailh G M вісім нуль. Це одні з найкращих перемикачів з ресурсом вісімдесят мільйонів натискань. Та додаткові T T C Gold теж круті, з ресурсом в шістдесят мільйонів натискань. Бічні перемикачі Kailh G M чотири нуль.
Особисто я користуюсь бічними кнопками дуже часто. Там в мене бінди в іграх, на стрибок та вімкнення мікрофона в Дискорді.
І тут їхній ресурс досягає шістдесят мільйонів натискань. Що я ще помітила за час використання миші, що коли ти не чіпаєш її пару хвилин, вона ніби переходить в режим А Ф К. Підсвітка при цьому не працює. А для активації варто клацнути П К М, я так розумію, це для збереження заряду.
А час роботи на одному заряді складає сорок годин.
Щоб глянути, скільки залишилось заряду, потрібно завантажити програмне забезпечення, яке є на сайті два E Gaming у розділі «Центр завантаження». Софт виглядає ось так. І тут можна налаштувати підсвітку, D P I, переназначити кнопки, частоту опитування налаштувати та виконати запис макросів. Все, що можна налаштувати і покрутити, ви можете зробити в цьому програмному забезпеченні.
Заряджається доволі швидко, самий провід міцний. Ніякого скрипіння, коли ти затискаєш мишу, немає. Ніяких претензій абсолютно до збірки. Коліщатко рухається доволі тихенько. Всього тут шість кнопок на корпусі. Ніжки чудово ковзають килимком. Тут доволі гучне саме натискання. Але я вважаю, що це через те, що в мене ввечері, коли я там або щось пишу, або е, граю, в мене спить дитина. І мені ось це натискання здається доволі гучним. Якщо у вас не спить дитина в кімнаті, і ви собі граєте, ще й тим паче кричите, <laughs> я думаю, що це не буде для вас проблемою.
Дякую вам за перегляд відео. Сподіваюсь, такий формат вам сподобався. Якщо ви хочете ще більше відео, тицькайте лайк та підписуйтесь.